І тут буде туз пентаклів, якийсь подарунок долі. Так а що ж за подарунок долі? Що саме? Те, що він вам запропонує стати дружиною, королева пентаклів. Тобто, можливо, ви цього вже не очікуєте. Ви вже давно, ну, взагалі так і не думаєте. Правильно я кажу, вищі сили? Карти кажуть так, Ієрофант, чоловік запропонує вам брак, проживання під одним дахом. Подивіться, тут не тільки під одним дахом, тут дві людини, які входять в структуру. Розумієте? Так, король пентаклів. Ви королева, він король. Тобто він скаже, я готовий до серйозних відносин, ти готова, все, одружуємось. Ой-ой-ой-ой, ось чому і буде. Тобто тут, розумієте, от цьому є ваше кохання до себе, бо в тому плані, що ви дочекаєтесь, поки він таки вам запропонує, як жінці, брак, Ієрофант, бо це тільки тій жінці, яку чоловік любить, яка любить себе, тільки такій можна це запропонувати. Я не кажу, коли ви вимагаєте від чоловіка, коли одружимось, коли одружимось. Це неправильна, хибна історія. Ні. Тут саме, коли він сам це вже хоче. Правильно я кажу, вищі сили? Так. Четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак, в цьому є енергія, і це по справедливості, сонечки. От що від вас приходить. А ну, а як ви відреагуєте, мені цікаво? Ну, ви зрозумієте, що ви щаслива, що це так, як би ви хотіли, відбувається. Так. І ви тут, до речі, карти кажуть, що імператор, що він справді виріс, що він справді готовий одружитися, взяти себе на відповідальність. Тобто він до вас прийде в новому статусі, сонечки. Він від пажика, уявіть, виросте до імператора. Ого! Так, колесо фортуни, удача. Так, причому через дуже довгий час. Ви дуже довгий час його очікуєте. Хтось, мабуть, рік або трішки року. Бачите, він же до вас мчить. Напишіть, знов таки, чи хочете ви цього минулого? Якщо ні, напишіть «не хочу». Якщо так, напишіть «хочу». І, будь ласка, якщо вам підійшов розклад, погодуйте зараз безхатченківих тварин, сонечки мої. Тільки ми їм допоможемо. Нам з вами вищі сили через амулети, а ми як ті вищі сили для наших безхатченкових тварин. Або пожертвуйте в притулки, або візьміть тваринку на перезимовку, або зробіть будку. Дякую вас, люблю.